Щодо ракетного обстрілу на Київ та Київську область, восьмий повітряний напад на столицю і загалом про область, як я вже сказала, з початку травня, вона була винятковою за своєю щільністю, максимальна кількість атакуючих ракет за найкоротший проміжок часу. Як ви можете пояснити саме таку тактику з боку окупантів? Адже сьогодні було занадто гучно.
Так, я хочу сказати, що окупанти зараз значить, намагаються використати всі свої можливості, значить, потенціальні, які вони мають для того, щоб вивчити, наскільки міцна оборона протиповітряна створена, ну, перш за все, навколо політичних центрів України. Ну, це перш за все Київ. І, безумовно, така акція, як сьогодні, коли в короткий проміжок часу було застосовано велика кількість балістичних ракет, 9 балістичних ракет і 9 безпілотників, та ще балістичні ракети особливого характеру, ви знаєте, 6 кінжалів та 3 значить, інших ракети, свідчить про те, що ми сьогодні з вами пережили дуже серйозну ніч, і саме головне, вона з'явилася тим фактором, показала, що та протиповітряна оборона, яку будують наші військовики навколо Києва, перш за все Києва, є досить ефективною, настільки ефективною, що всі цілі, які летіли на Київ, всі були збиті. І це дуже добре. Можу сказати, що такий досвід має тільки Ізраїль, і то вибірково, до речі. Але вони воюють не з такими серйозними речами, як кінжали, значить, <clears throat> дрони і так далі. Вони калібри, вони воюють з іншими, з реактивними снарядами, які є неуправляємі і запускаються з труби. Ну, наприклад, як ото був зараз у вас інтерв'ю було, де показували запуск реактивних снарядів з автомобіля. От такі от установки, тільки труби ставлять в підземних сховищах чи в якихось окопах і запускають по Ізраїлю одинокі ракети. Але їх масово запускають, безумовно. Такі ракети і збиваються Ізраїлем, але не такі, як збиті сьогодні вночі над Києвом. 6 калібрів – це громогласний, скажімо так, успіх нашої ПВО. Це дуже велика подяка нашим партнерам, які дали нам сучасні засоби протиповітряної оборони, які змогли так ефективно працювати. Я хочу сказати вам, що, на мій погляд, наші військовики досить ефективно і високопрофесійно, значить, опанували ці сили і засоби, перш за все «Петріот», і таким чином показали всі можливості, потужності цієї повітряної системи протиповітряної оборони.
Це дуже впливає на те, що віру нашу, на те, що в майбутньому ми можемо більш надійно бути захищеними. Нам потрібно тільки більше таких систем.
Пане Іване, дійсно ефективно відпрацювала сьогодні протиповітряна оборона, і, за словами пана Валерія Залужного, усі були цілі російські знищені. І також хочеться вказати, що саме 9 крилатих ракет «Калібр», а 6 аеробалістичних ракет «Кинджал». Ми пам'ятаємо, як «Петріот» перший випадок зафіксували збиття «Кинджалу», який летів на Київ. Тут аеробалістична ракета.
4 травня, да.
Тоді була гіперзвукова. Чи можете ви пояснити різницю між цими кінжалами, аеробалістична ракета і ракета гіперзвукова? Чим вона відрізняється і наскільки важко збивати ту чи іншу ракету?
Ну, на цьому прикладі важко російському це пояснити. Чому? Тому що там очковтирательство, як кажуть, існує. Існувала ракета, яка базувалася «Іскандер», на системи «Іскандер». Ця ракета була перероблена на повітряне базування і назвали її «Кинджалом». Розумієте? Ну, збільшили деякі параметри цій ракеті, розігнали їх до початку пуска, розганяють їх до початку пуска на літаками, Су-35, і таким чином виходять десь на показник гіперзвуку. Але гіперзвук – це від 5 до 10 махів. Ну, настільки має махів цей кінжал, який ми збиваємо, зараз важко сказати. Я так думаю, що і та ракета, яка була 4-го збита, і та, яка була, ті, які 6 було збиті сьогодні вночі, це ракети одної і тої ж серії, скажімо так. Тільки вони були більш, значить, ухищно, так, значить, задумали вони таку операцію провести з різних напрямків, різними ракетами, різними силами, дронами і так далі, за участю дронів, для того, щоб запутати нашу протиповітряну оборону і таким чином все ж таки прорватися через неї. І, на щастя, наша протиповітряна оборона це все виявила і відбила. Чим відлічаються вони? Гіперзвук – це біля 10 махів, це 3300 метрів за секунду. Це дуже велика швидкість. На таку швидкість важко спрацьовувати. Але от Петріот спрацьовує, він на 5-7 махів працює, як за ТТХ, які ми отримали по даним. Може, вже і більше він бере, але інших даних в інтернеті поки що по Петріоту немає. Значить, якщо він бере 5-7 і збив всі 6 російських кінжалів, які летіли сьогодні вночі, значить вони летіли десь в проміжку від 4 до 5, може максимум 6 махів, а то може і менше. Тому, що можна сказати, це дуже серйозна річ. Ми сьогодні витримали наші ППО і наші союзники, наші партнери, які надали нам це озброєння, витримали дуже серйозний екзамен.
І цей екзамен засвідчив про те, що натівська система протиповітряної оборони сьогодні здатна боротися ефективно з будь-якими російськими ракетами.
Пане Іване, і тепер до